З настанням весни, друзі, і з появою сонячних променів на обличчях багатьох тівчат з'являється ластовиння. Хтось їх любить, хтось не любить, такі зірки, як Ніколь Кідман, їх приховують. Ну а як їх позбутися, ми зараз поговоримо з нашою гостею. Так, знайомтеся, це Олена Коляско, е косметолог. Доброго ранку Доброго ранку. Олена, ви знаєте, вчора прочитала, що 75%... Е хлопців, подобається дівчата з веснушками. Скажіть, от це проблема для дівчат, вони приходять до вас, щоб сказати, заберіть їх, я соромлюся, чи нормально станеться? Ну, в, основ... в основному, конечно, мало хто любить свої веснушки, потому що обладательниці іменно веснушок, вони завжди бы боротися з ними, як то їх осветлить, як то них... от них избавиться. А на самом-то деле, в принципе, даже мені не обладательницей веснушек, мне очень нравится люди з веснушками. Дівчата з виправленим волосся, вони маються його зробити кучерявим. А ті, що мають кучеряве, навпаки, випрямити. Дівчата, не переживайте, 75% хлопців люблять, коли у вас веснушки. Ти любиш, Михайло? Я не знаю, я не звертаю на це увагу. Є більше інших критеріїв, на які я звертаю увагу, коли оцінюю ту чи іншу дівчину. Скажіть, будь ласка, чи правда, що саме ластовиння з'являється весною? Тому що так називали веснушки, якщо з російської мови, весною якось Так, при первых при первых интенсивных лучах солнца, конечно же, потому что в основном э, в этих местах как э, как бы, это как защи э, происходит защитная реакция кожи. Да, Вырабатывается меланин э, в клеточках. да, і деле, так, да, це весенній літній період більше, как бы від перших інтенсивних лучей. Ви так дуже добре сказали, що це така захисна функція організму. Так? Тобто, якщо це захист, то чи варто прибирати той захист з обличчя, чи не буде це там чрівати якимись наслідками? Ну, в звісно е, ну, же, чрівато буде, тому що е, однозначно, коли кожа склонна е, к либо або пігментації. Стоїть її все-таки защищати, тому що вона нуждається в защиті. В основному обладателі ці вісну є білокури, риже волосся, дівчинки. Которые... Але, зрештою, якщо все-таки більшість хоче їх позбутися, що б ви їм порекомендували робити? Ну, есть, конечно, достаточно много подручных средств с холодильника. Реванс. Ну, давай тогда такие домашние гумовы, что можно заработать, чтобы поздно. Ну, конечно же, это то, тот же лимончик, петрушка, э, огуречный сок, например, можно делать э, с огурца, со свежего огурца, кашицу смешивать, с, например, с кислым молоком и также протирать как бы места пигментации. Тобто ну, лимон, угу. петрушка, огірок. Так ну це три основних їх можна вже купу ну, чередовать. Да, наприклад, з лимона можна зробити собі тонік на вечір в стакан води добавить пару долік лимона, і на наступний день этої водичку можна протиратися як тоні. Mm -hmm. Швидко вони Ну звісно що ні, таким. Це просто заспокоєння, напевно. Ну ні, воно буде освітляти, просто це звісно не на ні, якби за день, два, три. Мені здається, що все-таки більш доцільно те, що ви назвали, ці речі зробити собі якийсь салат і поїсти, тому що там багато вітамінів. А якщо вже хочете там щось зробити своїми своїм ластовинням, то використовуйте, мабуть. косметологию для этого, ну, да. або пудры там не ну, знаешь ну, еще нет, есть. возможно, возможно в домашних условиях как бы также использовать тот же кислотный пилинг там тем же кусочком лимона либо кусочком ананаса <laughs> либо огурцом, но как бы все равно это тоже очень как бы опасно тем, что большинство у нас людей аллергиков, да, mm -hmm. и тоже надо учитывать э, то или иной компонент, который может Так, ну ну ти ну, будеш збавлятися від віснуши, отримаєш максимальну максимальна і плюс тут очі знаходяться там. Якщо десь потрапить лимону, ну, трохи ну, за лікарні лучше із <кхів> А в косметології є вже якісь такі спеціально розроблені креми, скраби для того, аби позбавити лазери, бластери, так, так, так. Ну да, во-первых, во это избавление ну, как бы от пигментации либо от, от веснушек. Ну, от веснушек это это, это химические пилинги, которые как бы, определенные кислоты, которые отшелушивают и как блокируют э вот этот меланин да, в mm -hmm. цитовых клетках. Э также блокиратором обязательно, если склонны к коже, ну вообще даже для любого типа кожи, В весенній літній період стоїть за защитити кремами з фактором защити. Mm. Та очень... взалі скільки десь часу триває процес, за, за скільки можна видалити ластовині? ну, за... Ну, якщо використовувати от ваші, там, або чиїсь послуги, там, з супер лазерами, чи ще щось. Як, скоріше, коли сама вдома робиш, чи коли йдеш до косметолога, як скоріше? Звісно, звісно, йдеш до косметолога, і ти ну, просто теж, теж дуже важливий період. Звісно, зараз дуже багато косметичних, ну, як би, пілінгів, як називають, умних пілінгів, які можна робити і в весенній період, ну, хоча, от, вже боротися конкретно з пігментацією, либо з фіснушками, краще вже поздній осінню, так як о, Зрозуміло, маємо телефонний телефон, дзвінок. Телефон, Доброго ранку. Доброго ранку. Хто з нами? У мене є запитання до гості в студії. Так. А також я знаю відповідь на запитання, яке стосується спорту. <ріст> ну, по другому питанню, на жаль, вже в нас зателефонували і дали відповідь, але дякуємо, що ви активні. А от питання до гості з радістю приймемо. Я ездил один час часто на море, у меня появились на плечах ластовиня. Uh -huh. С ним так, так, таким же способом можно бороться. Ну, конечно. Но... Дякую. Я Дякую вам, за звонок, сейчас <laughs> наша гостя ответит. Так. Ну, конечно, ну, во-первых, если это, если это, не наследственно, и это, как бы, они появились как бы, уже в возрасте в определенном, Но ну, это реакция защиты, так что максимально защищайте себя кремами с фактором защи... как бы защиты. Там а, то есть, если на море, то потрібно использовать кремы и так далее. Это первый знак того, що кожа просить защиты. Што? Їдете на море, берете з собою огірки, петрушку, лимон ну, і <ривіт> гарно. Ні, ну, <ривіт> ну чекайте, <ривіт> чекайте, чекайте. Я собі йдеш по пляжу, там лежить якийсь такий чоловік, два і... метри здоровий і на ньому ірочки, так викладені а, на спині. Ні, просто жінка гарно його лимон, а, лимонним соком так розмещу. Скажіть, будь ласка, багато хто плутає пігментні плями і ластовинням. З ними з пігментними пля... плямами так само варто боротись, як і з ластовинням, чи краще їх взагалі не чіпати. Не, ну, в, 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 в основном надо, конечно, найти причину. Потому, то ли потому что в основном пигментные пятна они появляются, ну как бы либо э, какой-то участок более уязвим да, к ультрафиолетовым лучам, либо это может связано с каким-то внутренним нарушением. Это может быть либо нарушение печ печени. В общем, это желательно, конечно, обратиться к дерматокосметологу, который найдет причину и уже скажет, ну как бы как. э, Какая борьба должна? Должна ли, либо нет? Чи сильно впливає на Здатність точніше на не знаю, відсоток того, що з'являється в дитини е, ластовиння, те, що там було в мами або в тата, тобто. Конечно. В основному віснушки – це наследственность. Вони проявляються в пяти ну, ближе к пяти годам. Да? А зникають зазвичай десь они, годами, оно, конечно, і нас, нас, нас цвет насыщается, также они их количество увеличиваются, но после 30 годам вони починають світлі, і в принципі к 40-45, вони можуть ні даже вообще зникнути. Ви знаєте, зараз такий зимово-весняний період, коли наш організм не має, абсолютно майже немає запасів вітамінів, наша шкіра не надто гарно виглядає. Що ви порекомендували зараз цей період робити, щоб вона була якоїсь свіжості гарного вигляду? Ну, конечно же, м, даже если к теме разговора должен присутствовать как бы, витамин С, обязательно, потому что он мощный оксидант, ну и в принципе он самый, что ни на есть э, витамин С. красоты и счастья. То есть ты ешь лимоны, апельсины. Петрушка, что содержит? Зеленый лук содержится. Там, ну понятно, попозже это уже будет смородина. да, Также в шиповнике много содержится витамина С, когда можно заваривать себе чаечки. Также в борьбе, например, с веснушками и пигментными пятнами, ну как бы защитник, есть витамин ПП. который э, м, никотиновая кислота, которая содержится в баклажанах, картофелях. Чтоб то для нашей шкиры корисний витамин С и витамин вітамін П. А витамин Ди як... витамины корисны. No, ну витамин а витамин Д, солнцем, кажуть, что він руйнує на шкиру, зморшки з'являються від цього. Вит... Mm -hmm. Ну, в принципе, как бы говорится, все, <laughs> все должно быть в меру. Oh. Конечно же, все должно быть также, даже и я, да, полезет. Ну, в принципе все должно быть в меру. Как бы нельзя пренебрегать, конечно, с, с чрезмерным нахождением на солнце. А якби как бы, отримають достаточно количество. Ну і наостанок у мене просто питання, я від себе хочу його поставити на рахунок солярії. Дуже багато дівчат відвідують ці заклади, щоб мати гарний, засмаглий вигляд. Яке ваше ставлення до цього, як часто можна це робити? Ну, як косметолог, я, звісно, проти Ну, Так як это все-таки вредно, возможно, ну, как бы, там. побаловать себя, либо надо вот немного, ну вот есть просто проблема у некоторых девушек, аллергия вот, вот именно на, как на первые солнечные лучи, да, как только открываются какие-то зоны, зоны, начинается легкая крапивница, И, ну как бы за счет того, что можно посетить один-два раза солярий, да, можно предотвратить э, вот таких реакций, так что, ну... Захопливаться с ним, -ним не Не варто. Це ж, це зрозуміло. І обов'язково заприк... обов'язково прикривати лицо. Либо ти на пляжі, либо ти все-таки пішов в солярі. Если ты находишься просто на прогулке, конечно же, чтобы был на лице крем с... З фактором з Ну, дуже гарно дякуємо за розмову. Сподіваюся, ваші поради стануть корисними для багатьох не тільки жінок, але й чоловіків. І нагадуємо нашим глядачам, що в гостях у нас була Олена Коляско, Коляско Коляско, Коляско косметолог. Ну і весела співрозмовниця. Так, Співрозмовниця, я б так сказав. Ранок продовжується.